Творчість талановитої майстрині Поліни Албатової багатогранна. Ця жіночка є членом Дніпропетровської спілки народних майстрів, учасниця фестивалів народної творчості, бере активну участь у виставках, які проходять у Дніпропетровську, Павлограді та Новомосковську. Та свою ювілейну виставку вона презентувала саме в своєму рідному місті, в Центральній міській бібліотеці.
Сьогодні у відділі мистецтв Центральної міської бібліотеки ми проводимо вечір-портрет мелодії вічного джерела і презентацію творчої виставки. Це все присвячується двадцятип'ятиріччю творчості майстрині декоративно-прикладних виробів Албатової Поліни Семенівни.
Щирими привітаннями до талановитої жіночки звернувся начальник управління культури та туризму Віктор Шаликін.
Сьогодні хочеться, Поліна Семеновна, вам побажати, ну, в першу чергу, ще величезного-величезного здоров'я, щоб ми от сьогодні зібрались і кожен по краплиночці вам цього здоров'я дав на багато-набагато років на подальшому. Щоб це здоров'я, здоров'я для чого? Щоб, тому що воно допомагало вам також творити, як ви і творили. Тому що ця річка творчості, вона не пересихає, вона не міліє, вона просто виносить нас в море нашого українського народу і творчості.
Надзвичайний талант Поліни Семенівни розкривається в пошитті ляльок, вишиванні, робить вона і різні поробки із соломи та в'яже. Здається, нічого не може нести більше позитивної енергії, хорошого настрою, ніж ці чудові творіння майстрині, в які вона вкладає не лише вміння й талант, а й свою душу. На ювілейну виставку, присвячену двадцять п'ятої річниці творчості цієї жіночки, завітало чимало друзів, які приготували для неї гарні побажання та музичні подарунки. Запрошені не залишилися байдужими та висловили нам свої враження.
Це жінка, талант якої безмежний, дуже багатогранний. І зустріч з нею завжди надихає на, якби, на творчу діяльність, заряджає новою позитивною енергією. Вона дуже світла, позитивна, щира людина.
На вот этой выставке, которую, которая сейчас открыта, мне понравилась обстановка. Дружественная, семейная, теплая. Э, Столько друзей и знакомых э, у Полины Семеновны. Это как одна семья.
Творчі плани Поліни Семенівни сповнені пошуком нових задумів та ідей, які майстриня постійно намагається втілити в життя, а її роботи з кожним роком стають ще більш досконалими. Великою підтримкою для цієї жіночки є її велика родина та люблячий чоловік, яких вона змогла згуртувати навколо себе та захопити добрими та позитивними видами творчості. Тож і її донькам прийшлось по душі мамине захоплення. Виставка триватиме до кінця червня, тож кожен бажаючий може завітати та подивитися на творчість Поліни Албатової.